32, господи Боже, не передать словами. Да. <clears throat> Газ дорожчає неймовірно стрімко. Якщо 30 жовтня він коштував 27 гривень, то вже 2 листопада 28, 4 листопада 29, 6 вже 30, 8 32. І до сьогоднішнього дня ціна піднялась ще на 50 копійок.
Починаючи з вересня, черги на кордоні дуже різко зростали. Зростали вони через те, що черги саме на виїзд. Чому? Тому що почався сезон збору врожаю, відповідно, обсяги автоекспорту почали зростати, і наразі всі вантажі, незалежно від їх виду, вони всі стають в одну чергу. На сьогодні очікування становить до 2 тижнів. Тобто, якщо раніше газовоз робив 4 ходки за місяць, то зараз він може зробити лише 2. Відповідно,